Всім привіт! Хто працював з дротами, знає, що зняти ізоляцію ножем чи кусачками буває просто морока. А ось цей маленький інструмент обіцяє зробити все ідеально за секунду. Давайте перевіримо, що вміє Weicon номер п'ять. Інструмент важить всього сто сім грамів. На перший погляд може здатися, що це дитяча іграшка. Але це не так, це німецький професійний інструмент, який автоматично визначає діаметр дроту та робить все ідеально. І зараз ми це перевіримо, але спочатку оглянемо інструмент. Інструмент виконаний з дуже якісного та міцного пластику. І ось така кнопка блокування, яка робить інструмент ще меншим та зручним для зберігання. Ось так натиснули та працюєте. Є бокорізи, які можуть кусати дріт діаметром до двох міліметрів. Є ось такий обмежувач від п'яти до дванадцяти міліметрів. І якщо потрібно, його можна зовсім зняти. Ось так він просто знімається і все. І ось такий сам механізм стрипера. Підготував цілу купу дротів та зараз перевіримо цей чудовий інструмент. І, до речі, я забув сказати, інструмент розрахований на переріз дроту від нуль цілих двох десятих до шести квадратних міліметрів. І давайте перевіримо на найменшому дротику. Давайте спробуємо. Натискається дуже м'яко і погляньте на якість. Всі жилки залишаються цілими. Це просто знахідка. Інструмент дуже легко справляється. Давайте ось так ближче покажу. Раз і все. Давайте спробуємо товстіший кабель. Це звичайний багатожильний кабель товщиною, якщо я не помиляюсь, два з половиною міліметра. Дуже легко справляється, ніяких зусиль не потрібно. Давайте відкусимо і спробуємо ще раз. Раз. І все. Погляньте на якість.
Так, далі давайте візьмемо теж два з половиною квадрати, але вже одножильний кабель. Мені здається, одножильний кабель він відкусує ще простіше. Давайте ще раз спробуємо. Раз і все. І можна ставити розетку. Настільки все швидко. Якість просто бездоганна. І є в мене ось такий дріт товщиною чотири квадрати. І давайте спробуємо, як він впорається. Ну, вже важче. Мені здається, що потрібно поставити більшу довжину. Давайте зробимо ось так. Щось воно з першого разу не вийшло. Ось так. Також без зайвих зусиль. Ось трішки краї обірвані, але це нічого страшного. Давайте ще один раз спробуємо, але поставимо вісім міліметрів. Без проблем. І є товстіший кабель. Якщо я не помиляюсь, це шість квадратних міліметрів. Я його купував давно, на ньому надписів немає. І я вважаю, просто чудово. Єдиний мінус – це трішки обірвані краї, але це тільки на таких товстих дротах. На ось таких такого взагалі немає. А давайте спробуємо два одразу. Ось так, погляньте. Без проблем. Я думаю, з таким дротом таке вже не пройде. Але давайте зробимо експеримент. Ні, це я вже занадто багато хочу від такого інструменту, але він справився. Ось погляньте. Я дуже задоволений. Інструмент просто чудовий. На мою думку, це чудовий інструмент. До речі, його ціна на промі або на розетці в середньому тисяча двісті — тисяча триста гривень. Зовсім не дешево, але ціна відповідає його якості. Це чудовий помічник, який збереже вам багато часу та навіть принесе задоволення від роботи. Якщо вам сподобалося відео, ставимо вподобайки та підписуємося на канал. Всім гарного настрою, до нових відео!